Покажу вам рослину отруйну, яку не можна їсти. Називається вороняче око. Подивіться, ось така вона. Бачите, одне очко. Запам'ятайте і не їжте її ні в якому разі. Вороняче око. Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихою, ой, тихою, ой, тихою, заспіваю я пісню тихою. І як ви бачите, ми продовжуємо йти дорогою річкою і шукати пеньочки, на яких у нас буде дуже смачний обід-перекус.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музика.
Ось нарвали хвощів польових для килимка нашого флористичного. А ось я вам обіцяв, і ми вже дійшли до пеньочків, на які будемо обідати і снідати. Ось і гуцулки наші Ксенії йдуть, всі три.
Ура!
О, огірочки. Хто не знає, попку так треба зрізати, бо тут різні є, можуть бути добрива, хімікати. А сам огірочок, дивіться, шведським ножиком, привезеним із Норвегії, а виготовленим у Швеції. Як швидко ми розрізаємо на чотири частинки. Отак. І дивіться, куди кладемо. У нас такий столик пеньочок. І тут є і паштетики, і хлібчик місцевого розливу. Дивіться, укусений з зубастою Світланою. Ой, і Надежда оператор, тільки що так знімала, так старалася.
Маш. А Света жує,
Обід на пеньочках.
але смачно як. Сів на пеньок, з'їв пірожок.
Подивіться, будь ласка, ось такі корінці, я їх вже почистив, я їх помив. Думаю, що їх треба ще ось так розрізати, щоб швидше відбувалася реакція. О, які вони міцні, я вам скажу. Отак. Нічого собі, дуже міцні. Тому що у нас мало днів, щоб вийшла така правдива настоянка, калганівка, вона буде називатися. Ми ходимо холодною водою цілий день практично на босака, і тому, звичайно, після такого походу ми маємо трошки хоча б 20 грамів на користь своєму здоров'ю прийняти горілки. Але горілка стане цілющою, коли ми туди додамо корінь калгану. Ми не займаємось пропагандою алкоголю ні в якому разі, але в розумних цілях якраз вживання такої настоянки є корисною, так як вживали наші предки. Вони цю калганівку, зубрівку із трави зубровка, але тут немає, вживали. Ось дивіться, я запускаю ці корінці. Бачите, ось вони є тут на дні. І тепер ми поставимо в темне місце. Кілька днів ми будемо витримувати ці корінці в горілці в темноті і потім будемо вживати, щоб бути здоровими. Дивіться, як Надіжда воду виливає. От, плюх.
Треба було на квіточку.
Да, треба було, але щось пошло не так.
Не дійшла.
Сьогодні Надіжда буде оцими граблями грабать траву.
Ковиряночка знайшлась.
Ковирялочка. Посадили такі дзвіночки лісові. Охайненько викопали, тобто з природи принесли ось сюди. Хай вони тут теж розмножуються. А ще посадили лілейку, теж дикоростучу, ось такими красивими листочками. Надіємось, що прийметься і буде розмножуватись і радувати око. Труженьки полей, що це ви тут робите?
Бур'янчик прибирає.
Ця любить кататися на качельках. Одне тільки боюсь, щоб вона не обірвалась піді мною.
І чим це ви, Надіжда, займаєтеся?
Ой, ми займаємося траволіченням, травоплетінням.
А розкажіть нам, будь ласка, може і нам та буде цікаво.
Йдете в гори, збираєте квіти гарні.
В гори, так?
Потім берете, складаєте їх до кубки або плетете віночка. Так, як називала Яна?
Травотерапія, травотерапія. О.
Нерви лікуються, голова не болить, ручки не болять, ножки не болять.
Пахне запах.
Та пахне, тут травою пахне, чорницями пахне, віночком пахне, мною пахне.
Який же у вас файний букет.
Букет чудовий.
А що це оце тут у вас у пакетику таке є?
Боже, а це у нас, подивіться, сплошні вітаміни. Тільки суцільні вітаміни, бачите, з корінчиками.
Суцільні вітаміни. І що це з ними треба робити? Бо то ми назбирали з корінцями сунички і будемо їх зараз от паличкою ямку робити і садити поміж камінців.
Так. Сунички лісові.
Ходімте зі мною, я вам зараз це покажу. Поки деякі качаються на своїх ліжках, самі працьовиті люди прийшли на посадку суниці. Як це буде відбуватися? Ви бачили, що вчора хлопці навозили оцього каміння з річки, з потічку, і он там також. А ось стіна, яку наш товариш Андрій мурував цілий рік. Він або в дзвони дзвонить, або стіну мурує. Ось поміж оцих камінців ми і будемо садити суницю. Беру паличку, ковирялочку, роблю ось таку дірочку і туди буду садити суничку з корінцями. Отак беру з цієї торби суницю з корінцями і ще й з квіточками, можливо, з ягодами. Отак туди пальчиком, ви бачите, засовую, допомагаю паличкою встромити і саджу отак. Вона прийметься і буде ця вся гірка в суничках ось таких красивих і смачних. Звичайно, може, не всі приймуться кущики, але щось прийметься. Зараз ми посадимо, потім ми полємо, водичка заповнить простір, повітря все повидавлює, і сунички, дай Боже, приймуться. Ті сунички, які 2 роки назад садили, вони поприймалися, бо ми їх садили і наказували: ростіть великі і смачні.
А ще у друзів є ось така троянда, вона з пуп'янкою, бачите? Кажуть, що вона в'ється. Вона поки знаходиться в такому контейнері. І ми її вирішили посадити ось тут, на куті цієї хати, власне, ось в цьому місці, щоб оцей простір вона заплітала і радувала господарів і гостей своєю красою. Знайшли отут на куті хати таку кишеньку, вирішили її посадити, цю трояндочку, саме сюди, на кут. І Світлана останній штрих фітодизайнера докладає ось так.
Отак вроді.
Завершений процес, проект.
Ой. Проєкт тепер кажуть.
Да. Світлана тепер береться за килимок, доплітає цілу смугу. Ось скільки ми вже доплели. Звичайно, покажемо вам кінцевий результат. І закінчується наш трудовий мандрівний день прекрасним відпочинком біля вогнища, біля каміна. Добраніч. Завтра новий маршрут, нові пригоди.